Я, Павло Філіпенко, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, Український демократичний альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни. Громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії досягнення цілей європейської інтеграції України інтегрованості її у сучасний розвинений світ перед українським народом своїми виборцями і колегами урочисто присягаю у разі обрання мене народним депутатом України. Дотримуватися програми партії Удар усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей європейської інтеграції України, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії Удар. Перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту за жодних обставин не входити до альянсів із партією регіонів та її сателітами. Суворо дотримуватись конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України і також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюся невідкладно скласти свої депутатські повноваження.